Щоб отримати таку класну дошку за 3 копійки, дивіться, що потрібно зробити. Потрібна необрізна дошка, звичайно дешева. Я стамескою знімаю кору і максимально зачищаю дошку. Відміряємо, скільки нам потрібно, відрізаємо. Потім беру кутову машинку і ось таку 36-ту наждачку і зачищаю максимально. Ось така повинна вийти дошка, ідеально гладенька, без кори, бо кора сильно обгорає. І тепер будемо обпалювати. І не за всі гроші світу у вас виходить дуже гарна стіна. Вона ще буде зашиватися ще одна дошка на ці. З цієї сторони вона виходить рівна. Дуже гарно візерунок видно. А з цієї трошки заокруглена, що, мені здається, ще красивіше виглядає.